Вітаю! Математика без меж готує до мультитесту. Завдання одинадцять вісімнадцять. Розв'язати нерівність. Як бачимо, перед нами дробово-раціональна нерівність. Перше, що будемо знаходити, це область допустимих значень змінної х. Знаменник не повинен дорівнювати нулю. Тому запишемо х квадрат додати два х відняти вісім не дорівнює нулю. Розкладемо на множники чисельник і знаменник дробу. За е, формулою розкладання квадратного тричлена на лінійні множники. Ось ця формула. Знайдемо корені квадратного тричлена у чисельнику. Скористаємося для цього теоремою Вієта для зведеного квадратного рівняння. У нас квадратне рівняння зведено, тому що старший коефіцієнт дорівнює одиниці. Отже, х перше додати х друге буде дорівнювати другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, і це п'ять, і х перше помножити на х друге дорівнює вільному члену, це шість. Звідси підбираємо корені. Х перше буде дорівнювати три, х друге буде дорівнювати два. Тому чисельник у нас розкладеться на е, такі множники. Х квадрат відняти п'ять х додати шість буде дорівнювати х мінус три помножити на х мінус два. Тепер розкладемо на множники знаменник. Е, також за теоремою Вієта для зведеного квадратного рівняння, тому що старший коефіцієнт дорівнює одиниці. Тому х перше додати х друге буде дорівнювати другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, а це мінус два, і х перше помножити на х друге буде дорівнювати вільному члену. Це буде дорівнювати мінус вісім. Підбираємо корені, х перше буде дорівнювати два, х друге буде дорівнювати мінус чотири. Тому знаменник розкладеться на такі множники. Х квадрат додати два х відняти вісім буде дорівнювати х мінус два, що множиться на х додати чотири. Тому повернемося до області допустимих значень змінної х і запишемо О Д З х мінус два, що множиться на х плюс чотири, не повинно дорівнювати нулю, Звідси розв'яжемо і отримуємо, що х не повинно дорівнювати два і х не повинно дорівнювати мінус чотири. Перепишемо оцей дріб е, уже за допомогою розкладів на множники. У чисельнику будемо мати х мінус три, що множиться на х мінус два, у знаменнику х мінус два, що множиться на х плюс чотири, і менше рівне одиниці. Виконаємо скорочення. Скоротиться х мінус два у чисельнику і х мінус два у знаменнику на х мінус два. Залишається чисельник х відняти три, знаменник х додати чотири, і все це менше рівне одиниці. Переносимо одиниці в ліву сторону і зводимо до спільного знаменника х додати чотири. Додатковий множник до мінус одиниці х додати чотири, тому маємо в чисельнику х відняти три, відняти х, відняти чотири менше рівне нуля. Звідси зведемо подібні. Як бачимо, ікси у нас зникають, дають нуль, тому у чисельнику залишається мінус сім, у знаменнику х додати чотири. І все це менше рівне нуля. Е, наступний етап – це мався би бути знаходження нулів функції, але оскільки чисельник у нас мінус сім, тому він не дорівнює нулю, тому нулів функції немає. Тому на координатну пряму нанесемо тільки область допустимих значень, тобто е, числа мінус чотири і два. Ось у нас виколоті кружечки. Отримали три проміжки від мінус безмежності до мінус чотирьох, від мінус чотирьох до двох і від двох до плюс безмежності. Знайдемо знаки функції на кожному з цих проміжків. З першого проміжка беремо мінус п'ять і підставляємо у функцію. Отримуємо більше нуля, ставимо тут плюс. З другого проміжка беремо нуль, підставляємо функцію, отримуємо менше нуля. Поставили мінус. З третього проміжка беремо трійку, підставляємо замість ікса у функцію, отримуємо менше нуля, ставимо мінус. У нас повинно бути менше рівне нуля. Е, у відповіді ми повинні записати ось такі проміжки, де у нас стоїть мінус. Тобто від мінус чотирьох до двох і від двох до плюс безмежності. Тому маємо відповідь. Від мінус чотирьох до двох виключаємо числа в об'єднанні, від двох до плюс безмежності теж виключаємо.